Для подання електронних звітів до органів державної статистики необхідно зареєструвати сертифікати ЕЦП посадових осіб, яким надано право підписувати відповідну статистичну або фінансову звітність, а також печатку підприємства. Реєстрація зазначених ЕЦП здійснюється перед поданням першого електронного звіту. Увійдіть в розділ «Звітність», «Реєстр звітів» та на панелі інструментів натисніть кнопку «Додати». У вікні створення звіту оберіть «Інша звітність. Інше» та створіть документ «Заявка про реєстрацію електронного цифрового підпису». Далі заповніть заявку та до табличної частини обов'язково додайте всі сертифікати, які будуть використовуватись для подання звітності у Державну службу статистики. Підписувати заявку ви будете сертифікатами, що вказані в таблиці. Після підписання відправте заявку та обов'язково дочекайтесь позитивної квитанції, після чого ви можете подавати звіти.